Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Для новеньких: зовуть мене Галина, я з України. І сьогодні у нас 29 листопада. Так, і хочу я вам сьогодні дати такий захист. Захист на людину. Запишіть собі, пожалуйста, дуже мощний такий захист, і хорошо я з ним работаю постійно, з цим захистом. Значить так. Архангелу Михаилу, грозный воевода. Отак от читаємо. При виході з дому, от при виході з дому, говоримо: Михаил впереди, Михаил позади, Михаил слева, Михаил справа, Михаил, Михаил вверху, Михаил внизу, Михаил, Михаил везде. Где еду, иду, я есть его сила, защищающая здесь. Амінь. Перехрестилися і пішли. Ідіть спокійно. Отакий захист ставите. Отак коло вокруг себе, понимаєте? Захищає добре. Так, і ще такий захист теж Архангелу Михаїлу. Якщо вам треба йти десь на якесь діло, от щоб воно не зірвалося, отак проговоріть от это от Архангелу Михаїлу, і збудеться все. Так, йдете на діло, да? Архангел Михаил, прошу оградить меня, рабу Божию, имя от всякого зла, от всякой нечисти и дать мне зеленую улицу для моего дела. Аминь. Все, отак проговорили і йдіть. Чи на роботу десь устраиваться, чи що-то там рішать, може, якісь юридичні там проблеми, понимаєте, отаке щось, ну, якусь проблему ви йдете рішати. От проговоріть, три рази можете прочитати от это вот. Архангелу Михаїлу. Дуже це ефективно, дуже допомагає. Ну, отак я вирішила вам сьогодні такий дати. Щось так буду підшукувати і будете собі записувати. Це ж допомагає, це перевірено. Надо вірити і просити. Все, мої хороші. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. До побачення вам. Гарного дня!